Ділюся досвідом. Із 5000, які проїхані за 2 роки останні, 1069. Ну, не все так просто. Як завжди, прийшла якась яма. 8 градусів. Що потрібно рандонеру на бреветі? Суперкомпенсація в організмі наступає. Знання добуті із сідла велосипеда. Чому саме популярні бревети Дніпровського клуба? Знання для людей, які проїхали 200, 300, 400 і навіть 600 кілометрів. Чувак, он їде по Україні, а я в Перу. Резюме, що третій день він чомусь найлегший. Чому, я скажу свою думку, я скажу трошки далі. А у них тут шахеды летают, <laughs> оказывается. Чувак думал, что мы с Камеруна. Говорит, у нас шахеды летают. Мы, да ты что? Ви провели 2 дні в стресі, а тисяча – це завжди стрес. Голова на третій день в тебе якби розслабляється і починає вже спрацювати спокійно. Вона вже розуміє, що ти в такому стресі живеш. Ну і до цього ще обов'язковою главою пізніше трошки скажу про харчування.
Цей сюжет був знятий після конопляного поля.
Та що ти, блядь, що ти мелеш? Яке... Все, все, все.